Хочу сьогодні спитати у людей, яка в них суперсила. Слідкуйте. Яка у вас суперсила?
Терпение.
Терпіння, дякую.
У нас нету ее.
Ні. Дівчинка, у вас?
Нет у нас.
Дякую, дякую велике.
Немає.
Що вмієте краще за все?
Думать.
Думать, дякую. У вас суперсила.
Даже не знаю, это надо думать.
Подумайте.
Это сложный вопрос.
Что вы умеете лучше всего? Что у вас получается? Рисовать?
Деградировать.
Деградировать.
Да.
Спасибо.
Играть с братом. Дитина.
Дитина.
Позориться на весь мир. Можу спати.
Спати.
Brawl Stars на пості.
Безлім на Київстарі.
<laughs> Клас.
Ну, теж, мабуть, безлім.
Рисовать.
Клас. А у вас яка суперсила?
Анализировать.
Саме.
Що ви вмієте робити найкраще за все? Що?
Ну, на гітарі.
Клас, супер, дякую.
Ну, в прославленій також церкві служити.
Співайте.
Співати. Да.
Клас, дуже дякую. Ти можеш щось?
Готувати, напевно.
Напевно.
Бути дуже смішним.
Напиши в коментарях, яка в тебе суперсила. Я буду дуже вдячний і хочу знати, що ти вмієш найкраще за все.